Люди, які в найманій праці заробляють від тисячі доларів, мають потенціал заробляти від десяти тисяч кожного місяця в власному особистому бізнесі. Коли вам платять півтори-дві тисячі доларів, то платять за якості, які у вас є. А це рішучість, це самоорганізація, це вміння тягнути відповідальність за іншим. В кінці цього відео ви отримаєте підказку, на якому ринку і по якій моделі ви можете здійснити безпечно перехід собі від найманої праці до власного бізнесу, тим самим заробляти по сто, по двісті, по триста тисяч доларів кожного року протягом наступних двадцяти-тридцяти років. Тільки питання, чому ви не робите власного особистого бізнесу? Перше, вам не потрібно. Друге, ви боїтеся. Третє, вам ніхто не сказав, що треба робити свій особистий бізнес. Є певні психологічні обмеження, про які давайте ми поговоримо в цьому відео. Давайте зафіксуємо собі такі поняття. Якщо вам платять хорошу зарплату, значить ви того варті. Наступне, що потрібно зрозуміти, що життя тим, яким ви хочете жити, зарплатою півтора, дві чи три тисячі доларів ви не зможете собі забезпечити. Для цього давайте порахуємо. При зарплаті півтора-дві тисячі доларів в місяць це виходить двадцять тисяч доларів. Скільки з двадцяти тисяч ви можете виводити для того, щоб купити собі квартиру? Давайте візьмемо п'ять тисяч доларів. За десять років у вас буде п'ятдесят тисяч. Ви зможете купити двадцять п'ять квадратних метрів. Через двадцять-тридцять років ви зможете купити квартиру, яка до кінця не буде відповідати вашим бажанням. А якщо порахувати, скільки нам потрібно для того, щоб ми могли жити так, як ми хочемо, то це квартира, яка коштує мінімум триста тисяч доларів, це будинок тих самих триста тисяч доларів. І нам потрібно мати капітал хоча б чотириста тисяч доларів, з якого ми можемо отримувати по півтора-дві тисячі доларів кожного місяця для того, щоб ми могли втримати той рівень життя, на якому ми зараз живемо, працюючи. Виходить, що нам потрібно заробити один мільйон доларів. І цей мільйон доларів треба заробляти швидко, щоб ще встигнути пожити з нього. Наступні три обмеження, які я виділяю, які стримують вас від того, щоб заробляти великі гроші. Перше обмеження. Коли ви чуєте більше заробляти, для вас це дорівнює більше працювати. І тут велика помилка. Наш мозок це блокує, бо ми і так завантажені наповну. Друге, ви не бачите себе з такими доходами. Де ви, а де такі доходи? Коли ви не спілкуєтеся близько з людьми, які заробляють від десяти тисяч доларів, для вас такої реальності не існує. Третє, ви прив'язані зобов'язаннями і не можете залишити роботу, тому що у вас може бути кредит, у вас може бути вдома дружина, маленькі діти, батьки, на яких ви маєте заробити. Як з цією картинкою. Подивіться, що ви бачите на ній. На перший погляд, це красива картинка, але коли ви поставите її на паузу і придивитеся, то ви побачите багато викривлень. Так само наш мозок, він не сприймає, що є щось поза картиною того світу, який ми зараз бачимо. Щоб ви могли вийти з пастки своїх обмежень, то що потрібно з тим зробити? Перше, більші гроші не заробляються більшою працею, вони заробляються мудріше. Друге, почніть спілкуватися з людьми, які заробляють від десяти тисяч доларів кожного місяця. Третє, дайте собі установку, що поки не запрацює ваш бізнес, ви не будете звільнятися з роботи. Ну і на завершення я обіцяв вам ринок і модель, завдяки якій ви можете безпечно з найманої праці перейти у свій особистий бізнес. Перше про таку модель бізнесу я почув в університеті в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. В моїх конспектах про цей бізнес є три рядки.
В останньому рядку було написано: «Цей бізнес не для України». Пройшло десять років, і про цей бізнес вже викладають в університетах. В підручнику «Маркетинг для вузів» є цілих три розділи, присвячених цьому бізнесу. У дві тисячі шостому році компанія такого типу зробила оборот більший, ніж дві найкрупніших мережі в нас в Україні. Пройшло ще десять років, і я зустрів людей, які в цьому бізнесі в Україні заробляли по двадцять-тридцять тисяч доларів кожного місяця. Це були дуже молоді люди, яким було по двадцять п'ять, по тридцять років. І мене дивувало в тому всьому, що вони розпочинали такий бізнес вісімнадцять, двадцять, двадцять три роки. Ви можете не бачити цього бізнесу, тому що він не працює через магазини, склади чи офіси. Для себе особисто я обрав ринок приватних капіталів. Він в Україні розпочався в дві тисячі другому році. Станом на сьогодні на ньому працює десять компаній. Усі вони ліцензовані Національним банком України і ліцензії мають безстрокові. Громадяни, які користуються послугами таких компаній, мають податкові пільги. Вам не потрібно звільнятися з роботи, інвестувати в склади, в рекламу, в персонал. Ви можете за два, три, чотири роки запустити незворотні процеси і заробляти наступні двадцять, тридцять, а то й п'ятдесят років. При тому, по моделі бізнесу ваші доходи будуть постійно зростати, а ваша участь в ньому буде постійно зменшуватися. Якщо вам потрібна така можливість і ви готові розпочати її вивчати, то напишіть мені в Telegram. Щоб зберегти контакт зі мною, підпишіться на мій YouTube і додайтесь до Telegram-каналу.